Сьогодні у нас одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми тільки що відпустили наших гостей, які приходили на таку суперпрезентацію, яка присвячена періоду перед марафоном, який у нас буде запускатися двадцять першого січня. Він унікальний, багато з яких причин, але мені хочеться нашого ведучого запитати Сергія Шевченка, лікаря, натуропата, хірурга, проктолога, дуже багато досягнень, звань і, головне, практики. Чим тобі запам'ятається ця зустріч? Тому що з залу у нас був такий період, щоб люди задавали питання, які їх зацікавили по ходу того, що вони відчули і почули. Хочу сказати, що унікально подана від тебе інформація, як завжди, але щоразу якось по-іншому. І які тебе, які в тебе висновки, наприклад, що сьогодні може цікавити людей, якщо вони реально починають е, задумуватися? От як то влаштоване те здоров'я і що в організмі має відбуватися, чим їм можна допомогти, щоб більш-менш про умовне здоров'я говорити.
Угу. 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 Досить хороше запитання, але е, і чим мені, наприклад, сьогоднішня аудиторія сподобалася? Тим, що м, сьогодні якраз були люди, які почали турбуватися про своє здоров'я. Просто турбуватися про здоров'я – це так якби незрозуміло, незрозумілий момент.
Це ще більше стрес, якщо просто турбуватися.
А як? Так, а як турбуватися, а що потрібно робити? І як на мене, то коли людина розуміє, а що з плином часу в організмі створюються якісь певні умови, які відповідають, наприклад, хворобам. І якщо би ми хотіли вирішити питання здоров'я, оздоровлення, то дуже важливо створювати в організмі саме ті умови, які будуть сприяти саме темі здоров'я. А коли людина розуміє, а як хоч приблизно працює організм, від чого залежить робота організму і власне здоров'я, тоді це робити набагато цікавіше. Організм, він, з одного боку, досить складна система, а з другого боку, це досить просто працює. Наш організм завжди щось заходить у вигляді їжі, напоїв, в ньому відбуваються якісь певні процеси, і в цих процесах приймають участь там якісь певні е, моменти. От, і з того всього клітина отримує необхідний ресурс для того, щоб е, побудувати те, що їй потрібно, і створити, зробити свою певну функцію, виконати свою задачу. І як в будь-якій системі має бути система виведення всіх непотрібних речей. І от мені чим сподобалася сьогоднішня аудиторія, то що дуже простими словами ми про це проговорили, і в людей реально виникло розуміння, що все набагато простіше, ніж може здаватися.
Угу. І це перевіряється ну, питаннями уточнюючими, так, правда?
Так, так. І сьо...
Було уточнення про вітаміни, я вже так тебе доповню, було уточнення про, наприклад, кисломолочний сир, чи знежирений, чи жирний все-таки споживати, на і такі, наче на побутовому рівні розуміння, про гомоцистеїн,
Угу. Угу.
Так, так, так.
Так? Про, про такі нюанси, взагалі про інсулін, про цукри говорили багато, про фруктозу, про сіль.
Угу.
Ну, і все це разом якусь уже картинку складає, щоб легше було розібратися в ході марафону, правда?
Угу. Да, і ти знаєш, Лілія, я тобі скажу, що сьогодні я так бачу, що в певної кількості людей виникло правильне розуміння, бо було незрозуміло, да, для людей, чи варто споживати вітаміни, а в якій формі варто, а чи це треба робити постійно, на постійній основі, чи, можливо, два рази в рік. І сьогодні про такі речі досить прості для розуміння, ну, тих, хто вже в цьому, якби, да, в цій темі. І, як на мене, звідси люди пішли з чітким розумінням, що все-таки варто собою займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. І дуже важливо, що є, виникає розуміння, як це робити.
Виставлена така основна навігація, так?
Угу. Так, так.
Як іти, куди рухатись, на що подивитись, на що звернути увагу. Ну і класно, що продегустували продукцію, яка, яка, яка буде, так, в марафоні задіяна, і новий продукт, наш золотий маймастер, і інші смаколики.
Так. Так, новий продукт.
Так що вже, ну а з чаю ми взагалі, власне, почали нашого де, такого детоксу і разом з тим налаштувалися на хороший лад.
Так. Угу.
Я думаю, що майбутнє у нас попереду, у нас класне майбутнє.
Так що у нас все попереду.
Наш марафон стартує двадцять першого числа. У нас призовий фонд, не, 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 не припиняю е, озвучувати, двісті тисяч гривень. У нас буде багато переможців. Е, переможців, власне, над своїми звичками, переможців над своїми страхами. І це головне, тому що стиль життя трішки зміниться і покращиться якість життя.
Угу. Крім того, я тобі ще якби нагадаю людям, що крім того, що люди отримують свої результати по своєму стану організму, то ще є можливість отримати як фінансову таку от підтримку, винагороду, так і у вигляді продукту.
Винагороду. І я якось увечері вчора думаю собі, от е, люди записуються як в кінотеатр спочатку, а потім розуміють, що фільм, який на марафоні починає складатися, це саме про них, про життя кожної людини, яка туди заходить. Людина стає режисером свого життя, головним виконавцем головної ролі і взагалі починає впливати на своє життя. А на виході з цього фільму, двадцять одна серія, так, яка буде під нашим супроводом, їй ще й повертають кошти за цей квиток, який вона придбала.
Угу, угу.
Тому якось так це виглядає.
Угу.
Винагорода за те, що от на своє життя подивитися зсередини.
Угу. Угу. Я більш ніж впевнений, Ліля, що саме цей перший сезон даного марафону, я думаю, багатьох людей він буде тільки початком. Вони, включившись в цю першу серію, я впевнений, вони Не зупиняться ні на десятий, ні на двадцятий, і це буде, скажімо, фільм, який буде йти все життя для них, для більшості людей.
Кожен цей фільм назве «Моє життя».
Це буде, так, це буде усвідомлений підхід до реально кращого життя.
А дай Бог, все в нас вийде. У нас буде дев'ять сезонів у цьому році, і перший сезон стартує двадцять першого числа. Суперспеціалісти супроводжують, велика е, група спеціалістів-лікарів, нутриціологів, е, психологів, натуропатів, е, експертів, е, зіркових гостей. І все це нехай буде для вас такою загадкою і сюрпризом багато що. Запрошуємо, давайте свої заявочки, бо ось-ось все розпочнеться. Дякую.
Варто починати жити краще.
Дякую за сьогоднішню презентацію. Далі буде, бо ми зустрічаємось часто і щоразу фільм у нас транслюється по-новому.
Так.
Запрошуємо.
Будьте здорові!